Вітаю на каналі Наповну. Простір для тих, хто не здається, навіть коли важко. Підпишись і підтримай лайком український контент. А тепер історія, що надихає не зупинятись і жити наповну. Лінь – стан, який певною мірою впливає на кожного з нас. Ми всі визнаємо її як одну з найбільших перешкод між нами та нашими мріями. Проте, незважаючи на знання її небезпек, нам часто важко звільнитися від її хватки. Чому? Тому що комфорт спокусливий. Він здається легшим, безпечнішим і привабливішим за зусилля. Перебування в зоні комфорту стає звичкою. І перш ніж ми це усвідомлюємо, ми відкладаємо навіть найпростіші завдання, переконуючи себе «зроблю це пізніше». Але, як ми всі відчували, це «пізніше» часто ніколи не настає. Правда в тому, що звільнення від лені не таке важке, як здається. Маленькими послідовними кроками, постановкою цілей, формуванням щоденних звичок і тримаючи наші мрії на виду, ми можемо все змінити. Сьогоднішня історія про молодого чоловіка, який заплатив велику ціну за свою лінь, але одна порада змінила для нього все, приведши до життя з метою та успіхом. Обличись, у невеликому селі біля підніжжя пишного зеленого пагорба жив молодий чоловік на ім'я Олекс. На відміну від інших молодих чоловіків у селі, які наполегливо працювали в полях або займалися іншою діяльністю, Олекс вважав за краще проводити дні, лежачи під великим деревом за своїм будинком. Глибоко всередині він знав, що його лінь руйнує його життя, але щоразу, коли він намагався її подолати, здавалося, вона тягнула його назад ще сильніше. Одного дня сталося щось, що перевернуло світ Олекса догори дном. Людина, яку він любив найбільше, вийшла заміж за багатого чоловіка. Ця подія потрясла Олекса до глибини душі, і сільські жителі почали насміхатися з нього через його лінь, кажучи, що саме вона була причиною його невдачі. Відчуваючи сором, розбите серце, Олекс вирішив змінитися, але з чого почати? Коли Олекс сидів біля пагорба, загублений у думках, він помітив старого чоловіка, що йшов стежкою. Це був дідусь Давид, мудрий старійшина, якого поважали всі в селі за його поради та знання. Олекс підбіг до нього і сказав: «Дідусю, я, здається, не можу подолати свою лінь. Будь ласка, допоможіть мені. Я більше не хочу так жити».
Дідусь Давид м'яко посміхнувся і сказав: «Ті, хто намагається, досягають успіху. Я захоплююся твоєю готовністю змінитися. Приходь до мого дому через три дні. Принеси трохи їжі для подорожі, і я розкажу тобі, як перемогти свою лінь. Тобі доведеться йти далеко, тому добре готуйся». Схвильований і повний надії, Олекс погодився і пішов додому готуватися. Три дні він з нетерпінням чекав, коли настане день. Бронкос на третій день він зібрав трохи їжі, грошей та необхідних речей і пішов додому дідуся Давида. Коли Олекс прибув, дідусь Давид показав на далеку гору і сказав: «Ліки від твоєї лені лежать у печері на іншому боці тієї гори. Тобі знадобиться від трьох до п'яти днів, щоб дістатися туди. Всередині печери ти знайдеш горщик із двома таблетками. Одна червона, одна синя. Принеси їх мені, і я розкажу, як вони допоможуть тобі подолати лінь. Але є ще одна річ. Інший молодий чоловік в синьому одязі вчора пішов за тим же ліками. Якщо ти хочеш їх, тобі треба дістатися печери раніше за нього». Рішуче налаштований, Олекс почав свою подорож. Він перетнув село і дійшов до річки. Там він знайшов старого чоловіка, що повільно веслував на човні. Нетерплячий Олекс узяв весла і греб з усієї сили, перетнувши річку за двадцять хвилин замість години. Не усвідомлюючи цього, Олекс уже змінювався. Його лінь зникала, коли він ставав більш зосередженим і рішучим. Він бігав, лазив і долав кожну перешкоду, навіть коли був втомлений. Одна думка продовжувала лунати в його голові – немає замінника наполегливої праці. Після двох днів невпинних зусиль Олекс нарешті дістався печери. Всередині, так само, як сказав дідусь Давид, він знайшов горщик із червоною та синьою таблетками. Відчуваючи гордість за своє досягнення, Олекс поспішив назад до села, щоб показати дідусю Давиду. Коли Олекс передав горщик дідусю Давиду, він нетерпляче запитав, як ці таблетки вилікують мою лінь?
На подив Олекса дідусь Давид посміхнувся і проковтнув одну з таблеток сам. Шокований і трохи розсерджений Олекс вигукнув: «Чому ви взяли одну з них?» Дідусь Давид засміявся і сказав: «Ця таблетка була від болю в спині. Справжні ліки від твоєї лені – це те, що ти вже відкрив під час своєї подорожі. Ти наполегливо працював, залишався зосередженим і подолав кожен виклик. Червона таблетка символізує твої великі мрії, а синя – рішучість продовжувати. Ти довів, що з чіткою метою та постійними зусиллями ніщо неможливе». Олекс зупинився і поміркував над словами дідуся Давида. Це була правда. Він подолав свою лінь власними діями. Раптом Олекс запитав: але як щодо молодого чоловіка в синьому одязі? Він дістався печери? Дідусь Давид засміявся і сказав: «Це був мій син. Він пішов відвідати брата в сусідньому селі. Я згадав про нього, щоб мотивувати тебе діяти швидше». Хоча Тесепсо трохи роздратований, Олекс не міг не посміхнутися. Він подякував дідусю Давиду і повернувся додому з відновленою енергією та рішучістю. З того дня Олекс більше не був лінивим. Він прийняв наполегливу працю, взявся за нові виклики і зрештою став успішною та поважною людиною в селі. Ця історія розкриває глибоку істину про подолання лені та досягнення особистої трансформації. Мудрість дідуся Давида полягала не в магічних таблетках, а в створенні ситуації, де Олекс сам довів собі свою здатність до зміни. Пам'ятайте, кожен момент у житті дорогоцінний. Завдання, які ви відкладаєте сьогодні, можуть бути ключем до вашого успіху завтра. Робіть маленькі кроки щодня, ставте чіткі цілі та наполегливо працюйте для їх досягнення. Успіх приходить до тих, хто переслідує свої мрії з наполегливістю та відданістю. Якщо ця історія надихнула вас перестати чекати на дива і почати формувати власну долю, поділіться нею з тими, кому потрібна мотивація. Підпишіться на наш канал для більше історій про подолання лені та досягнення цілей. Поставте лайк, якщо ви готові замінити очікування діями.